Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі українці. А ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І сьогодні новина така, що, от знаєте, є червона межа, за яку вже переходити ну, неможливо. І ніколи такого не було, і знову сталося. Слуг Офісу президента, не слуг народу, а слуг Офісу президента спіймали на брехні, маніпуляціях та чорному піарі та переказуванні чуток в ефірі єдиного телемарафону. Ну, от, от хтось з вас здивований? Я ні. Але давайте про це по черзі і в цьому відео. А я ще раз і ще раз вдячний вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, які надають можливість алгоритмам YouTube просувати мої відео, які дивляться українці за кордоном та які мешкають в Україні. Всіх вітаю. Отож, до відео. І сьогодні ми в відео проговоримо про людей, які вже переходять червону межу, а далі вже нікуди. Пам'ятаєте такого Владислава Трубіцина? Це депутат Київради, колишній смотрящий за общаком від Офісу президента услуг. Так, я от навіть так я говорю, тому що, ну, ви знаєте, і по-іншому я сказати не можу. Він попався на багатомільйонному хабарі і втік від НАБУ за кордон. Після отримання підозри у корупції від НАБУ він отримав лист ГУРМО та зміг втекти, бо був наближений до Офісу Зеленського. І, до речі, Офіс взагалі призначає на такі грошові посади найбільш, ну, як ви думаєте, лояльних людей. Але такий прислів «святе місце порожнім не буває» на місце Трубіцина Офіс президента поставив заступника міністра освіти Андрія Вітренка. Зразу стало зрозуміло, що якщо він замість Трубіцина, то і функціонал в нього схожий. Вітренко вже встиг потрапити в національний корупційний скандал навколо теми освоєння, увага, двох мільярдів гривень на військовому меморіалі російськими комерсами. Через кого цей солодкий корупційний пиріжечок потрапив на посаду голови фракції, я розповім додатково. Але для затравки скажу, що по квоті квартал дев'яносто п'ять. Ось такі справи, друзі. Начебто тут можна було б поставити крапку, але цей альфа-слуга почав тупцяти ногою тридцять сьомого розміру, викликати людей, які піднімають такі питання, на ефірну дуель. При тому в його забитою темниками Офісу президента голові чомусь є уявлення, що люди, які говорять про ці речі, вони обов'язково повинні бути журналістами. Ну що сказати, рівень розумності і звичайний для прислуги, для прислуги Офісу президента. Тому маю відповісти отак. Офіс визначив зашквареного Вітренка і ще одного підозрюваного у держзраді нардепа Віталія Безгіна, чи Безгіна, звинувачується у веденні бізнесу з російськими депутатами під час війни, до речі.
Вони ж глашатаї телемарафону проти Києва. І завдання ораторів ротом лити бруд на Київраду та Кличка. Я не є симпатиком Кличка, повірте, в мене до Віталія Володимировича дуже багато питань. Може, ми до цієї теми ще повернемось. І підкреслюю, я не є симпатиком Кличка, і в мене до нього багато претензій. Але я добре розумію, чого хоче Офіс президента та бачу, як вони хочуть отримати контроль над Києвом через брудний піар та, як мінімум, адміністративний тиск. Тут такі от моменти, всі ми бачили кіно чи десь на вулицях, як кажуть голосніше, так всіх там «Тримай злодія!» кричить сам злодій. І ось, власне, ці двоє, Біба і Боба, Вітренко і Безгін, чи Безгін, настільки часто і брудно мочать Київ, що ними зацікавився детектор медіа. За оці е, більше ніж два з половиною роки війни, що я в ефірі, ми ж не ідіоти, ми ж не лохи, ми ж потихеньку починаємо е, розуміти, що відбувається, що за сценарій, по якому сценарію знімається це кіно, е, де країною, вибачте, за такі, знаєте, ну це не гумор, я не можу так говорити, щоб в мене не було проблем. Керують якась знімальна група, де є режисер, оператор, головний герой і аніматори, чи масовка, але ця масовка, вона гине по-справжньому. І страждають люди по-справжньому. І кінці з кінцями якось вони намагаються звести. Це, це все теж по-справжньому. В моніторинговій організації показали, як телемарафон за допомогою слуг та ведучих екс-медведчуківських каналів мочать конкурентів Сонцесяйного та влади в цілому. Як нам виграти в цій війні? Як нам побудувати нову щасливу Україну без корупції та крадіжок? Коли в крайньому відео я говорив, що судова гілка, вона не просто не може похитнути систему, потужну систему. І ми говорили про голову антимонопольного комітету Кириленка, який за два з половиною роки, чи скільки за три роки там збагатився майже на шістдесят п'ять мільйонів. Ви знаєте, згідно аналітики держзрадників та різних корупціонерів, шлють на телемарафон проти Кличка відпрацювати індульгенцію. Вони мочать мера та Київраду в середньому кожні три дні. За це їх не саджають поки. Абсолютна влада над телебаченням дуже швидко розбестила команду Володимира Зеленського, перетворила спільну українську трансляцію на слугу одних слуг. Це пишуть журналісти «Детектор Медіа». Одна із свіжих тем телемарафону – це відновлення роботи метро між Либідською та Деміївською. Все ж Поїхав тестовий потяг, але у паралельній реальності телемарафону все не так. Чому? Тому що у слуг завдання згідно темників. Вони в цьому нагадують кращі традиції Януковича та Ригів і закінчать, схоже, так само. Процитую видання. Чорний піар київської влади від «Слуги народу» регулярно потрапляє в моніторинги детектора медіа. Взимку цього року він був другою найпопулярнішою причиною порушення балансу думок у всьому марафоні. Також, якщо говорити про персональні атаки проти київської влади, за авторством Андрія Вітренка публікує сторінка «Слуги народу». Партія цілеспрямовано використовує цю риторику у своїй політиці. А понад те часто, раз, два, три, сторінка «Слуги народу» просто публікує уривки єдиних новин. І навіть не скаже, що владі доводиться щось вирізати, адже в оригінальних відео їх немає нікого, крім її представників. І я особисто сподіваюся, що в Офісі президента дуже задоволені такими справами, які відпрацьовують темники та завдання, ходячі під статтею про держзраду Безгін та змінивши Трубіцина від слуги Офісу президента Вітренко. Голова фракції «Слуг», цілий заступник міністра освіти, переповідає чутки про метро в прямому ефірі. Вітренко, наче дві дисертації, людина, коментуючи питання життєдіяльності Києва на повному серйозі, каже: я вам зараз переповім, які ходять чутки. На фракції «Слуг» журнал «Сплетниця» за те хоч не посадять, поки бреше в ефірі. Але, ви знаєте, хотілося б сказати, що так буде не завжди. Бо за свої слова потрібно відповідати. Пане Вітренко, пане Безгін і там ваші колеги. Треба за все буде відповідати перед українським народом. Просто подивіться на ці, вибачте, ну, обличчя, так, морди, на ці пики, на, на, на ці очі, які брешуть і навіть оком отак не кліпають. Подивіться на цих людей, що там є совість. Вони хочуть щось змінити в Україні в найкращий бік. Вони хочуть щось зробити для українського народу. Подивіться на ці обличчя. Тому слава Збройним силам України. Слава українському народу, слава нації. Пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво. Мені дуже цікава ваша думка, що ви думаєте з цього приводу. А на сьогодні поки що все. Отож, доброго вечора. Ми з України.